Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Е, я тебе знайшов. А тепер лічи ти.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я іду шукать.
Топ!
Ось де ти. Тутті.
Топ!
Та як, як же це ти? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, що ж, що ж робити, Тутті? Любий, рідненький, та що ж це, та як же це?
Годі голосити, бо й ти впадеш. Мотузку дістань та швидше. Тут мокро. Ой, бррр.
Ой, мотузочка.
Не смій чіпати мою скакалку.
Ти постривай, не бийся, будь ласка.
То ти не заважай, хіба не бачиш, я хочу схуднути.
А навіщо тобі худнути? Ти й так худюща, ти й так тендітна.
У мене іспити до школи танців.
Слухай ну, позич мені, будь ласка, свою мотузку. Розумієш, мій друг упав у колодязь.
Друга врятувати? М, гаразд.
Я дам її тобі на короткий час, тільки ти дай мені щось за це.
Ой. А, а що?
Ну, невеличкий міцний качанчик капусти.
Капусти?
Капусти.
А, капусти. Шановна, я вас дуже прошу, дайте мені, будь ласка, капусти. Розумієте, у мене друг упав у колодязь.
Де колодязь? Хто упав? Один, два, три.
Та ні, друг мій Тутті упав у колодязь.
Не можна падати у колодязь. Один, два, три.
Ви розумієте, я віднесу капусту козі. Коза дасть мені мотузку, і тоді я врятую свого друга.
Дамо капусти, дітки.
Дамо!
Один, два, три.
Ой, спасибі велике.
Тільки зроби мені послугу, мій любий. Забери, будь ласка, за це у ворона іграшку. Він у дітей украв.
Украв іграшку! Брязкало іграшку!
Хто це галасує?
Вибачте, що потурбував, але в мене друг у біді, і лише ви зможете йому допомогти. Дайте мені, будь ласка, оцю іграшку. Я віднесу її свині, свиня дасть качан капусти, я віддам його козі, коза дасть мені мотузку, і тоді я врятую свого друга Тутті, який упав у колодязь.
Благородний друг, я, звичайно, віддам тобі цю іграшку, єдину прикрасу моєї вбогої оселі. Але ти всім робиш послуги. А я, а мені, одне слово, принеси мені щось за це.
Але що?
Ну, хоч сиру.
Гей! Чи не можу я тобі чимось допомогти?
А що тобі за це треба зробити? Що принести, дістати, роздобути? Ей, постривай! У тебе є шматок сиру?
Ні, сиру нема. А, але зате, зате, о!
Та ні. Розумієш, мені сир потрібен. Я віддам його ворону. Ворон за сир свині іграшку поверне. Свиня за це капусту дасть. Ось тоді коза мені мотузку позичить, і я врятую свого друга Тутті, який впав у колодязь.
Так тобі не сир, а, а мотузка потрібна.
Угу.
Тягни.
Ой, мотузочка.
Ай, нарешті. За якоюсь нещасною мотузкою цілу вічність пробігав.
Мотузка. А я за неї навіть спасибі не сказав. Пішов. Нічого. Ми його знайдемо. Неодмінно.